Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період лютого місяця. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, тельці будуть першими. Прогноз для вас дістаємо з трьох колод по три карти. Кожна колода – це одна декада. Перша декада, дістаємо три карти. Що там у вас буде відбуватися? Excuse me. Сімерка мечей випадає. Ну, така не дуже приємна карта. Як варіант, карта може давати якийсь обман, маніпуляцію по відношенню до вас. Тобто якась людина потенційно може проявлятися, щось вам казати, говорити, але при цьому не виконати обіцяну обіцянку. Тому я б рекомендував би в першій декаді більш все ж таки фільтрувати все, що вам можуть казати, говорити, і, скажімо так, не строїти якихось, не вибудовувати якихось очікувань. По цій карті, як варіант, це може бути просто історія, наприклад, вас запросять на якусь вечірку або там підете на якийсь концерт, вам не сподобається там, і ви просто будете з неї втікати, наприклад. Це може бути історія, що ви можете втікати від якоїсь відповідальності впродовж першої декади лютого місяця. Ця карта може давати крадіжку фізичну, тобто у вас щось можуть вкрасти, там гаманець або сумку, тому пильнуйте свої речі. Або, як варіант, ще карта дуже часто може символізувати історію того, що ви можете щось комусь розповісти, якійсь людині, а людина це може скористатися і, скажімо так, реалізувати швидше, ніж ви. Розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Верховна Жриця. Ну, це як варіант може бути якась історія, опять же, тайний якийсь замисел по відношенню до вас, точно може хтось проявлятися. Як варіант, це може бути історія, що ви втіхаря щось будете робити по відношенню до когось, наприклад, ну, не знаю, там, тишком-нишком з'їсте, там, не знаю, з холодильника <laughs> торт, а своїй там жінці або чоловікові не скажете про це. Така може бути історія. Це може бути як варіант історія, що якась таємниця вийде назовні. По цій карті може бути розкриття свого внутрішнього потенціалу, або можуть відбуватися якісь навколо вас в цей період дуже такі незрозумілі ситуації, тобто ви не будете мати пояснення, чому це з вами відбувається, і від вас це якось не дуже сильно залежить. Як варіант, по цій карті може бути консультація у таролога, астролога, нумеролога. Тут такий момент, що в комбінації карти можуть казати про те, що дуже пильно вибирайте, до кого йти, тому що по цим картам можуть щось трошечки не дуже правдиве вам сказати, розказати. Мені здається, тут більше про якесь розкриття внутрішнього потенціалу йде, або таємницю, я б навіть сказав. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта «Відлюдник». Ну, ця карта може давати історію, що можете з якось здоров'ям займатися, може якісь аналізи здавати. А по цій карті може бути комунікація з людьми похилого віку, або людьми просто набагато старшими, ніж ви, або на більшому досвіді. По цій карті може бути якийсь інтровертичний спосіб життя а, в цей період. Як варіант, по цій карті можете психологією займатися, може як варіант саморозвиттям якимось, йога, практика, медитація, ретрити. Може кудись поїдете втіхаря від всіх відпочивати, нікому не скажете. А ця карта може давати Історію, знаєте, от в комунікації з якоюсь людиною відчуття якоїсь самотності. Або, ем, як варіант, це може бути відчуття боргу перед кимось. Е, і оскільки цією картою управляє у нас Діва, то потенційно це може бути таке, знаєте, служіння іншим людям по якимось етичним цінностям. Тобто не тому, що ви вважаєте, що це треба робити, а тому, що так треба, так правильно, так закладено по всім канонам і нормам в суспільстві. Карта відлюдник, як варіант, може давати історію самокопання, самопоїдання, тобто ви можете якось корити, винити себе за щось, що по факту немає якогось, ну, фундаменту підґрунтя, тобто якось ви, опять же, себе накручуєте. Друга декада. Дістаємо три карти, подивимося, що там в другій декаді у вас буде відбуватися. Перша карта. Туз жезлів, клас! Ну, по цій карті може бути перепихончик в когось, нове якесь знайомство. А, як варіант, це може якесь нове бажання у вас з'явитися. І по цій карті я б рекомендував би ризикнути, попробувати, не боятися ставати таку позу авантюріста. А, як варіант, це можуть бути якийсь новий, новий проект, наприклад, новий клієнт, новий колега, нове якесь знайомство. Тобто туз, туз, тузи завжди, це карта номер один, вони символізують якесь починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки. А, туз жезлів, як варіант, може давати історію а, імпульсивності якоїсь в діях, і тут, як би, тоді я б рекомендував би трошечки, може, думати, планувати, аналізувати, тому що якісь дії можуть бути трошечки, ну, не те, що неправильними, недоречними, може, якимись не, не до кінця ідеальними, як то кажуть. А по цій карті, може, вам щось хтось, як варіант, запропонує. Давайте ще одну карту дістанемо. Король мечей. Це може бути людина-близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. Рицарь мечей. Як варіант, це може бути людина, не тільки чоловік, це може бути жінка, і от з нею якась може бути активна взаємодія дія. Оця карта якраз таки показує якусь таку спешку, настирність, наполегливість, нав'язливість, і я б рекомендував би не спішити, тому що саме по цій карті зазвичай буває така історія, така історія, коли поспішив, людей насмішив. Рицарь мечей може давати історію м, от якоїсь форс-мажорної ситуації, коли вам треба зірватися з місця і поїхати щось робити інше. Доробити, переробити, завершити. Це може бути переїзд, це може бути кудись поїздка, яку ви не планували. Це може бути історія жвавих дебатів, дискусій, критики може по відношенню до вас. Може, ви когось будете критикувати по цій карті, або це може бути і конфлікт, звісно, з якоюсь людиною, або хтось до вас якось дуже сильно може нав'язувати, щось вам пропонувати. Давайте ще одну карту на цей період другої декади. Двойка мечей. Ну тут як варіант може бути історія, що вам треба буде якийсь вибір робити по цій карті, але ви дуже сильно можете якось затягувати з прийняттям якогось рішення, відтягувати, думати чи не думати, треба чи не треба. Но по факту по цій карті зазвичай ми знаємо, яке рішення правильне, але ми боїмося його приймати за рахунок того, що ми сумніваємось, вагаємось в своїх силах і стаємо в таку позу нерішучості. А, ну, карта погруження якось в себе, а, знаходу, от, якось намагання знайти якийсь баланс, компроміс між внутрішнім і зовнішнім. По цій карті може бути в цілому от відтягування з прийняттям якогось рішення, знову ж таки, через те, що якось можете вагатися, сумніватися в своїх силах. Або, ще раз повторюсь, хтось вас може поставити в якийсь стан вибору. Ну і третя колода у нас, третя декада, три карти дістаємо. Перша карта для вас. Шістка пентаклів. Непогана карта. Карта може давати якесь фінансове надходження, премія, аванс, підвищення може бути. Як варіант, по цій карті можете благодійністю займатися. А по цій карті, як варіант, може хтось у вас попросить зайняти гроші, або ви в когось будете займати. А ця карта може давати перереструктуризацію бюджету. А, це може бути як варіант історія того, що по цій карті, а, як варіант, типу, треба буде знаходити якийсь баланс, компроміс між чимось. Ну, якщо якась погана історія, це може бути стабільний любовний трикутник, або це може бути історія, що ви в цей проміжок часу, в третю декаду, з кимось зустрінетесь, наприклад, в ресторані, і за вас заплатять, наприклад, і вам не треба буде розраховуватись зі свого карману. А, ця карта може давати історію, може якось будете позичати кредит, брати, або може закриватимете, звісно, но тут більше, мені здається, якась позика потенційно у вас може бути. Давайте ще одна карта для вас на третій період. Королева жезлів. Ну, це може бути людина овен, лев або стрілець по знаку зодіака, така харизматична, імпозантна, вольовита, страсна, сексуальна. І от з нею якесь може бути знайомство, може бути якийсь інтимний зв'язок, знову ж таки. А це може бути побачення, це може бути, а, коли ви будете брати на себе ініціативу за вирішення чиїхось проблем. А, як варіант, це може карта давати історію, що ви можете спортом зайнятися або своїм здоров'ям, там, не знаю, харчуванням, вітаміни почати пити, БАДи якісь, ну, от щось, що може вас з фізичної точки зору якось ваш стан покращити. Королева жезлів може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями, і от з ним якась може бути взаємодія, вирішення якогось може питання. По роботі якісь можуть бути досягнення, або ви якось можете виступати на публіку, може на нараді якось презентувати якийсь проект. Така може бути історія. А королева жезлів може давати історію, що, знову ж таки, от якісь досягнення потенційно можете отримати в цей проміжок часу, в третю декаду. Ну і остання карта для вас на лютий. Подивимося, що там ще картішки. Карта закохані! Ну, якісь тут домовленості, мені здається, будуть з цією людиною. Це може бути початок стосунків. Це може бути пропозиція перейти на якийсь новий формат. А по цій карті може бути зділки, якісь договоренності. Дуже часто ця карта, знову ж таки, символізує якийсь вибір, який нам треба буде зробити, і м, прийняти відповідальність на себе, і довести його до бажаного до кінця. Часто ця карта дає ще якісь спокуси, які потенційно у нас можуть бути впродовж ем, цього періоду. І тут головне думати, треба чи не треба це робити, тому що ці спокуси можуть бути, наприклад, не на часі. Ну, там, не знаю, купити собі щось, що там по факту мені не потрібно, якусь лічну шмотку, як я, як, як, як я це люблю робити кожен раз, коли заходжу в торговий центр.
Карта закохані може давати активну комунікацію в соціумі з іншими людьми. Ну тут взагалі якесь питання партнерських стосунків може бути точно дотично. Якщо ви одні, то тут можете з кимось познайомитися. Ну і далі у нас ідуть діви. Подивимося, що там у нас буде відбуватися. Я діва в асценденті, дуже цікаво. Що там карти скажуть? Перша карта, з першої колоди дістаємо три карти на першу декаду, потім ще дві колоди, інші декади. Перша карта. Двійка пентаклей. Ну, двійка пентаклей може давати якесь фінансове жонглювання, типу, не знаю, якось баланс між чимось можна знаходити. Може будуть такі деньги, приходящі, уходящі. Прийшли гроші і одразу витратили. По цій карті можете документами займатися. Як варіант, це може бути дві роботи. Робота і навчання, баланс якийсь треба буде знаходити. Ця карта може давати якісь емоційні качелі. Як варіант, карта може давати якийсь флірт, інтрижку, якусь таку, може, зародження якоїсь передружби, недовідносини, але по цій карті обично серйозні стосунки не проходять. Як варіант, ця, ця карта може давати і третього зайвого у ваших взаємовідносинах. Но мені здається, тут питання от роботи і фінансів якось може дуже грати важливу роль. Треба буде знаходити якийсь баланс. Давайте ще одну карту дістанемо. Карта справедливість. Ну тут точно треба буде якось вміти з ким, треба буде з кимось домовлятися у вирішенні якогось питання. Це може бути нова робота, це може бути новий проект якийсь вам може зайти. А, може, як варіант, по бартеру щось треба буде робити, якось там, знаєте, за що ви не отримаєте якихось ресурсів. Карта справедливість може давати якогось кармічного партнера, який може прийти. А, це може бути питання з кимось домовлятися, це може бути і офіційне оформлення стосунків, це може бути і розрив стосунків, коливання, треба це не, чи не треба робити. Карта справедливість може давати, ем, ну, знову ж таки, що одна, що інша карта дають якийсь баланс. От, от прям от між чимось будете балансувати, вагатися, сумніватися, або там, не знаю, хвататися за дві роботи, за два якихось починання, я не знаю. Справедливість може давати роботу з документами або на державному рівні, наприклад, там, не знаю, там суд, аліменти, от якась така може бути історія, може якісь гроші по аліментам прийдуть. Ще одна карта на першу декаду. Восьмерка кубків, карта ухода. Ну, обично по цій карті ми от розуміємо, що щось вже не має актуальності і цінності, ми йдемо на пошуки чогось нового. Ну, це може бути поїздка кудись, це може бути якийсь переїзд, це може бути розрив з якоюсь людиною, це може бути відрядження, може, по роботі в когось, або зміна роботи, або акти... Ця карта дуже е, часто показує не саме уход від чогось, а активний пошук чогось нового. І тут, відповідно, може бути от якась або активні якісь побачення, комунікація з якоюсь людиною, наприклад, в робочому плані, в любовному плані, або це може бути безпосередньо пошук, там, наприклад, роботи або якогось нового джерела доходу, наприклад. А, ну, якось в такому форматі. Або це може бути і тимчасовий, як варіант, розрив. Ну, тут, скоріш за все, все ж таки, от, може, якесь відношення ваше поміняється до якоїсь певної людини. Друга колода, а значить вже друга декада. Подивимось, там в другій декаді у нас буде відбуватися діви. Дістаємо першу карту.
Шістка жезлів, карта тріумфу, карта побідоносія, карта отримання бажаних результатів, карта публічності якоїсь. Я навіть знаю, як в мене ця карта програється. А, ну, по цій карті сто відсотків буде якась публічна діяльність, коли ви будете якось заявляти про себе, показувати себе. Як варіант, ця карта може давати історію, коли е, ви будете відвідувати якісь захід, заходи, і, наприклад, там, не знаю, курси, майстер-класи, вебінари, семінари, і когось слухати, переймати чийсь досвід. По цій карті просто може бути якесь активне соціальне життя, коли ви, ну, там, не знаю, будете бачитись з друзями, проводити час разом. Це може бути отримання якихось перших результатів за роботу, яку ви робили, але по цій карті обично це дається важкою працею. Шестерка жезлів може давати ще історію, що ви можете якось проявляти свій авторитет, або вас може хтось ставити в подчиненне положення, тобто якось можете відчувати якийсь авторитет від інших людей. Давайте ще одну карту. Ну, тут, мені здається, все ж таки якісь досягнення можуть бути. Дев'ятка кубків! Клас! Карта щастя, карта досягнення, карта якихось бажань, карта... О, це може бути історія, типу, що, наприклад, у вас може закріпитись е, дружба з якоюсь людиною дуже активно. Може, якась людина допоможе вам е, у вирішенні якогось питання, ну, тут більше якось в досягненні, в досягненні якоїсь вашої мрії. А по цій карті бувають банкети, праздники, корпоративи, ювілеї, день народження. От щось така може бути подія. Дев'ятка кубків може давати історію, що можна трошки переїсти <laughs> в цей проміжок часу. Або, як варіант, ем, чимось пишатися по цій карті. От якась буде ситуація, от, і ви будете на показ це. От дивіться, я можу, от в мене це є, я класна, я там прекрасна. А, така може бути. Або якесь виповнення вашої мрії може бути. Ну і ще одна карта на другу декаду, подивимося. Що там ще карти скажуть? Карта звізда випадає! Та боже, що ж це відбувається? Ну, карта звізда — це, знову ж таки, досягнення якоїсь мрії, це може початок якогось роману, це може бути виповнення, виповнення вашого бажання. Ця карта може давати активність в соціумі або залежність від соціальної думки. А карта зірка може давати, знову ж таки, може бути відпочивати в якомусь розкішному номері, або там, не знаю, в якомусь розкішне місце будете відвідувати, якийсь фешенебельний ресторан, або там, не знаю, це може бути якийсь захід, наприклад, концерт якийсь унікальний дуже, там, виставка, музей, будь-що. Карта звізда, ну, може, як варіант побачити з якоюсь селебриті, яка вам подобається. Така історія також може бути. Карта зірка може давати історію того, що по цій карті, може, ви будете відчувати себе як зіркою, враховуючи, які карти випадають на цю декаду, то ця історія також точно потенційно може бути. Або може бути завищена ідеалізація з приводу чогось. Ну і третя декада, остання, дивимося, що там буде відбуватися. Перша карта.
П'ятерка пентаклей. Ну, п'ятерка пентаклей може давати історію, що можете прихворіти, або може бути відчуття якоїсь фінансової нехватки, або переживання за фінанси. Ця карта може давати історію, коли вас щось може не задовільнити, або відчуття, от що вас не в комунікації з якоюсь людиною не, не вистачає якоїсь взаємності, любові, зустрічі, побачення, от щось якась така історія. Це може бути спілкування з бомжами, грубо говоря, типу, там будете допомагати їм там їжею або грошима, така може бути історія. А п'ятірка пентаклів дуже часто дає історію, коли ми щось робимо із чувства жалості. Або тут може бути ще така історія, типу, какая-то общая біда з кимось, яка вас може з кимось об'єднати якось, от, ем, зміцнити ваш взаємозв'язок. Давайте ще одну карту дістанемо. Трійка жезлів. Трійка жезлів дає якесь а, планування чогось, але дивіться, ця карта зазвичай показує історію, коли от ми щось плануємо, але при цьому ми не робимо дуже якихось активних дій для цього. Тобто ми стоїмо в режимі ожидання і чекаємо, коли воно саме до нас в руки прийде. Це може бути якась нарада на роботі, це може бути обсуждення якихось планів з вашими друзями. По цій карті можна займатися куплею, продажем чогось, або це може бути, ну, не знаю, типу, співбесіда, нарада якась, ну, в такому контексті, або а, може якось будете очікувати якоїсь від когось відповіді. Як варіант, така може бути історія по цій карті. Або може бути ще така історія, що ваш вплив на якусь ситуацію може розширитись якось. От ви можете якось, у вас змога буде повпливати якось сильніше, ніж зазвичай, не знаю, там, на роботі в чомусь. Ну і остання карта для дів, подивимось, там ще картішки скажуть. Король кубків! Ну, це карта людини рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, а, може, з якою ви щось будете планувати. А, це може бути батько, це може бути член родини, це може бути допомога від якоїсь людини по відношенню до вас, покровительство як варіант, або ви для когось станете покровителем. Якісь сімейні питання можете вирішувати, може до сім'ї будете їхати, планувати зустріч, наприклад, або планувати якусь сумісну подорож, не знаю. А, карта Король Кубків може давати історію консультації у психолога, таролога, астролога, нумеролога. Ну, така якась історія може бути. Як варіант, це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими м, сильнішими енергіями, а, але при цьому, типу, там якась буде, може, ця людина якось вам чомусь посприяє. Може, це якась нова людина з'явиться в вашому житті, і з нею буде якийсь дуже активний такий взаємозв'язок. Або стара людина в чомусь вам допоможе. Далі у нас ідуть козироги. Подивимося, що там у козирогів буде відбуватися. У нас три колоди, з кожної колоди по одній декаді. Перша колода, перша декада, три карти дістаємо. Перша карта на першу декаду.
Паж Пентакли випадає. Ну тут якісь фінансові можливості у вас з'являться. Це може бути як варіант фінансового надходження, але зазвичай по цій карті невеликою сумою. А, як варіант, ця карта може давати інвестицію в навчання або якісь там майстер-класи, курси, семінари. А, це може бути як варіант, а, дуже багато в першу декаду може бути дрібних витрат якихось. А ця карта як варіант може давати історію того, що може вам діти будуть ваші допомагати, або ви їм якось будете допомагати. Така історія також потенційно можлива. Це може бути, ну, знайомство з пропозиції якісь або знайомство з якоюсь людиною, там, де є фундамент розвивати і рухати ваші взаємовідносини в щось більш серйозніше. Паж Пентакли, як варіант, може давати якісь починання. Давайте ще одну карту на першу декаду дістанемо. Королева жезлів, ну це може бути людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака, така харизматична, імпозантна, вольовита, страсна, сексуальна. Це може бути в когось інтимний зв'язок по цій карті. Досягнення в роботі або якісь, може, пропозиції підвищення. А, королева жезлів може давати якусь людину, а, ну не тільки жінку, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями, і він якось, це може бути знайомство з цією людиною, з якою потенційно будете будувати стосунки, або вихід на якийсь новий формат може бути. Може, ви будете брати на себе ініціативу в чомусь. А по цій карті можете зайнятися спортом або правильним харчуванням. Це може бути вітаміни, БАДи, ну, щось, що вас може потенційно покращувати ваше здоров'я з фізичної точки зору. Пластична операція, як варіант, може бути. На пробіжку, може, почнете бігати на вулиці. Така може бути, як варіант, історія. Давайте ще одну карту на першу декаду дістанемо. Туз кубків! Клас! Це може бути якесь нове знайомство. А, сто відсотків по цій карті може бути така історія, що ви можете потенційно а, почати займатися якимось новим хобі для себе, відкрити для себе якесь нове увлічення. А, туз кубків може давати якісь подарунки, признання в коханні, а, компліменти, знаки уваги. А, туз кубків, як варіант, може давати історію якихось гостей, або ви до когось в гості можете їхати по цій карті. Як варіант, ця карта може давати історію ем, вагітності або народження дитини. Не, ну це більш, якщо ми говоримо за знайомство, це більш якась любовного формату історія може бути. Як варіант, це може бути дуже багато компліментарності по відношенню до вас, або там як до людини професіонала своєї справи по роботі. Блін, ти так класно робиш свою роботу, я теж хочу бути такою, як ти. Розумієш, розумієте, да? Така може бути історія. Ну якісь починання тут сто відсотків можливі, може як варіант просто якась людина, з якою ви будете дружити плідно, з'явиться. Друга колода, друга декада. Дістаємо три карти, подивимося, що там ще картішки скажуть.
Повішений випадає. А, ну, може, як варіант, ви будете зловживати алкоголем в першій декаді, в кінці першої декади, і тут може бути якийсь бадун у вас. А по цій карті може бути якась кризова тупікова ситуація. Як варіант, повішений може давати історію того, що по цій карті треба буде робити переоцінку цінностей. Або, як варіант, ем, це може бути історія того, що ви можете чимось жертвувати раді когось, або там жертвувати своїм часом раді роботи, наприклад, вільним. Повішений може давати вплив інших людей по відношенню до вас, або це може бути ступор, нерозуміння, як вирішити якусь конкретну ситуацію. Ну тут просто ви дуже вузько можете мислити по цій карті. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Повішений. Така не дуже приємна, звісно, карта. Восьмерка жезлів, карта поїздки какой-то, карта какого-то польота кудись, переїзду кудись, зміни статусу. Ну, опять же, оскільки ця кризова ситуація, ну тут ви, думаю, швидко знайдете рішення і швидко вирішите це питання. Восьмерка жезлів може давати історію, що другий, друга декада вас дуже сильно може тримати в якомусь тонусі по цій карті. Ну, мається на увазі, що дуже багато буде якихось справ, які треба буде вирішувати, і у вас не буде часу, наприклад, на оцю прокрастинацію, лінь, наприклад. Восьмерка жезлів може давати, ну, якесь актив, може якусь комунікацію активну, взаємодію з якоюсь іншою людиною. Восьмерка жезлів може давати якихось, може, нових... Це може бути історія, що ви попадете, попадете в якесь оточення, яке взагалі для вас е, нове, і там ви нікого не знаєте, наприклад. Така може бути історія. Восьмерка жезлів може давати динаміку у вирішенні якогось питання з певною людиною, от активність, ну, якось так. Або поїздка кудись може бути. Давайте ще одну карту на другу декаду. Десятка кубків! Боже, яка класна карта! Це може бути поїздка до сім'ї. Може, як варіант, активна комунікація у вирішенні якихось питань з сім'єю. А просто може бути якісь дуже радісні, щасливі новини з сім'ї, від мами, тата, брата, сестри тощо. А десятка кубків може, ну, звісно, в негативі вона може давати, що потолок там може достигнут в отношениях, но мені здається, ця, ця карта більш дає історію, от, може з кимось увід... зміниться ваш статус, неочікувано вам запропонують руку і серце, давайте жити разом, або там, не знаю, ще щось. Десятка кубків може давати нову людину в вашому житті. Ну, тут більш якась історія, або може вам там ваші батьки, або якась людина скаже, ми, я до тебе в гості приїжджаю, готуй лахи. Або там збирай лахи, приїжджай до мене в гості. Або може якась сумісна подорож буде кудись. Святкування чогось також може бути по цій карті як варіант, але це більш якась сімейний праздник, от може когось будете, будете з чимось вітати, або там у когось щось трапиться, і ви просто, блін, клас, дуже за вас радий. Ну і третя колода, це третя декада, дістаємо а, звідси також три карти. Перша карта на третю декаду.
Туз жезлів випадає. Ну, туз жезлів, як варіант, може давати історію того, що перед вами з'являться якісь нові можливості, нова робота, новий клієнт, новий проект. Тут головне по цій карті не боятися ставати в позу такого авантюріста, ризикувати, пробувати щось нове. Туз жезлів, як варіант, може давати, не знаю, нову роботу. Це може бути якесь нове бажання у вас просто по цій карті може з'явитися. Туз жезлів може давати інтимний активний зв'язок, або, як варіант, це може бути якась імпульсивність в діях. Це не значить, що дії погані, просто вони можуть бути за рахунок імпульсивності недостатньо якісними, і, відповідно, прийдеться більше дій якихось робити, розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта перевернулася. Рицарь кубків випав. Ну, рицарь кубків — це може бути якесь запрошення у вас кудись. Може, опять же, якась вечірка по цій карті може бути. А, ну, це більше якесь мероприятие, якісь от заходи, музеї, там така історія, день народження, може, когось. А, рицарь кубків може давати якусь людину, яка може вам щось пропонувати, але дуже сильно по цій карті так красиво приукрашать все. Ну, це не значить, що там якась погана історія, просто воно не таке ідеалістичне, як вам пропонують. Рицарь кубків може давати поїздку, опять же, кудись. Ну, тут більше запрошення може бути в гості, а не сама поїздка. Рицарь кубків може давати історію, коли от ви щось захочете зробити, загоритесь якимось бажанням, опять же, але при цьому от я хочу, але достатньо якихось дій для цього я не роблю. От я сижу, просто мрію, думаю, ідеалізую, якось накручую себе, розумієте, да? Рицарь кубків, як варіант, може давати завищену ідеалізацію з приводу якоїсь людини. Ну і останню карту на лютий для вас дістаємо. Подивимося, що там. Ой, багато карт. Останню карту на лютий. Карта башня випадає. Ну, щось тут може якісь, щось може піти не по плану. Може, ви з кимось будете домовлятися про зустріч, і ця зустріч не відбудеться. А, будьте обережні, щоб там не було якогось травмування з ам, транспортом у вас, Д Т П, аварії. Або, як варіант, ця карта може давати історію, типу, м, порізатись можете, або там ще якась така історія. Може, якісь ем, неочікувані витрати на якісь власні бажання будуть. Або, ну, мені здається, тут щось от в контексті, от щось будете планувати, планувати, і воно у вас не вийде реалізувати до кінця, тому що, може, будуть якісь форс-мажорні кризові обставини. Ну, це не значить якась прям супер негативна історія, просто, типу, не знаю, там багато роботи, не зможу зустрітися там з подругою. Така може бути історія. Або там це може бути розрушення какого-то общення з кимось, як варіант зміна, ну не зміна відношень, тут прямо руйнування до когось може бути. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.